Привіт, друзі! Вітаю вас у сьогоднішньому дні. Ми часто показуємо сад у його найкращій миті. Але справжнє садівництво – це ще й шторми, і втрати, і відновлення. Це не лише про красу, а й про силу, яка народжується з розчарування і сліз, і обставин, які зовсім не залежать від нас. Це відео не про катастрофу. Це про те, як залишитися живими, навіть коли навколо щось ламається. І про те, як важливо бачити і показувати правду, не лише картинку. Я щиро дякую вам за підтримку і добрі слова в коментарях. І собі за те, що навіть у такому стані душі я знімаю. Говорю, ділюся. Сад оговтується, і я разом із ним. Ще 2 дні тому я знімала відео про мої гортензії. Пишні, світлі, повні краси й натхнення. А вчора зранку вийшла в сад і просто не змогла стримати сліз. Шторм, що пройшов Шотландією, залишив по собі потрощені гілки, зламані троянди, обірвані суцвіття гортензій, яких я так чекала і якими так милувалася. Величні білі квіти, якими я захоплювалась, тепер лежали на землі. Садова сцена після бурі, без слів, без музики. Я знаю, це просто сад, але для мене це частинка серця. Кожна квітка як історія, кожна рослинка як обійми. І мені було боляче на це дивитись, справді, і фізично, і емоційно. Бо все, що вирощене з любов'ю, завжди сприймається як живе. Мої маленькі яблучка на коловидних деревцях усі опинились на землі. Їм ще було рано, але вітер вирішив інакше. А Ваніла Фрайс, мої улюблені штамбові гортензії, тепер стоять як королеви без крони. Їхні білі суцвіття лежать на землі, мов шлейфи зламаних балерин. Шторм був сильний, пориви до 100 км на годину. Але це не перша буря в історії мого саду. Я добре пам'ятаю перший рік після переїзду. Ми тільки купили дім, я посадила молоді рослини, і тоді вітер зірвав старий паркан та кинув його прямо на грядки, на висаджені саджанці. Половину довелося викинути. А ще пам'ятаю той день, коли до саду прийшли олені.
3 роки тому вони об'їли все – листя, бутони, квіти в 50 молодих троянд. Усі мої надії обгризені, мов папірець на вітрі. І ось тепер ще одне випробування. Учора був шок, а сьогодні я вже трохи прийшла до тями. Потихеньку повертаємося до життя. Бо коли вщухає перша хвиля емоцій, можна подивитись на все трохи ширше. Так, втрати є, так, боляче, але могло б бути і гірше. Я вдячна собі, що завчасно підв'язала багато гілок. Це врятувало чимало рослин. А отже, усе можна виправити. Щось підрізати, щось підв'язати, щось пересадити. І просто жити далі. Тому це відео не про втрати. Це відео про тишу після бурі, про спокій, який приходить, коли вже не треба боротися, тільки бути поруч із тими, хто встояв, і з тими, хто облетів. Бо саме в такі моменти розкривається справжня сила і саду, і людини. Вчора я дозволила собі сумувати, а сьогодні вийду в сад, підв'яжу те, що можна, приберу зламане і, як завжди, почну знову. Тихо, обережно, з вірою. Сад вчити бути сильною і стійкою, навіть після шторму. Зламане не кінець, це новий початок. Навіть після шторму ми розквітаємо знову.